Одно багато повноважень на правоохоронні органи, на військових, да, там вони здійснюють мобілізаційні заходи. Тобто вони отримують великий карт-бланш, по суті, від держави і від кожного з нас. Але чим більше карт-бланш ми бачимо, тим більше є от поодинокі або системні, не знаю, це нехай наші правоохоронні органи визначаються, збої, да, такі. І насправді, коли немає воєнного стану, то реагувати на це громадськості легше. Вони можуть з мітингом вийти, вони можуть звернення написати, доступ до публічної інформації. Ну, є багато інструментів громадського контролю. Під час воєнного стану, на превеликий жаль, цей функціонал значно обмежений, і люди мають знати, куди звертатися, щоб дійсно на оцю правоохоронну ланку, ланку ТЦК, ВЛК було кому контролювати.